Сьогодні я вам покажу болгарку двадцять три двадцять чотири Б Р С, чемоданчику, бачите, тут защолки такі класні металічні. Відкриваємо. Болгарка реально просто звір. Дивіться, який апарат, дивіться, яка вона величезна. Це просто реально мощ відчувається. Тако береш її в руки, одною рукою важко її потримати, вона дуже важка реально. Тут є, дивіться, крутиться ручка в одну і другу сторону, бачите, поворотна рукоятка тут ні. Можна ручку чіпати, бачите, з цієї сторони, з цієї і з цієї. З трьох сторін можна ручка, бачите, де тут можна її сховати. Класно. Ключик, бачите, де ховається. Ключик реально грубечий такий. Метал непоганий. На защі... Защита вже чіплена, бачите, швидкоз'ємна защита на цій болгарці. Так, також легко. Фіксація, бачите, яка грубеча. Кабель, дивіться, прям просто звір. Такий грубечий кабель. Так, книжка. Три роки гарантії, бачите, тридцять шість місяців. Ну і дивіться, в мене є вага. І зараз вам покажу, скільки вона важить. Реально просто звір. Це я вам без чемоданчика буду важити. п'ять шістсот. Хороша болгарочка п'ять шістсот. З чемоданчиком і того ще більше. Зараз ще щось. А це для порівняння друга болгарка, бачите? Дивіться по розмірах. Це, це також двісті тридцята болгарка. Дивіться, бачите? Я тут навіть чуть-чуть не вистачає по розміру. Якщо навіть порівняти з цією, то подивіться, бачите, оскільки набагато вона коротша. А бачите, в болгарці ще є індикатор, коли вона включена, світиться. Плавний пуск в цій болгарці є. Бачите, ну, по різницю, бачите? Це реально. Ну і давайте зараз включимо. Включили в розетку, бачите, засвітився індикатор, що вона включена. Ну, виключаємо. Думаю, що ми тут слухаємо, як вона звучить. Бачите, болгарці плавний пуск відчувається, все класно працює, швидкий доступ до щіток, бачите, тут відкручуєте і все. Щітки можете собі замінити. Ну, в кейсі все класно працює. Так що болгарка реально для майстрів, і то не просто майстрів, а для професійної роботи. Я думаю, що вона витримає тут реально моща. Зараз скажемо, скільки вона має кіловат. два, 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 два кіловати триста п'ятдесят ватт вона має. шість тисяч п'ятсот обертів в хвилину. двісті тридцятий круг, М чотирнадцять гайка. Все разом шість і сім кілограмів. Ну, відчувається реально моща. Так що можете брати таку болгарку, я думаю, майстри для різки плитки, металу, не пожалієте. Це реально достойний апарат.